Музей історії електрифікації Прикарпаття – ще одне цікаве місце екскурсійного паломництва на мапі Івано-Франківська з'явилося 2 роки тому. Особливою популярністю воно користується на початку літа, коли сюди щоденно буквально одна за однією приходять групи школярів. Адже це справжній порятунок для керівників пришкільних таборів та тих, хто веде навчально-виробничу практику. Корисне і небанальне дозвілля, і далеко їздити не потрібно.
Ми під час канікул провели вже ряд екскурсій, і в обленерго я вже другий раз. Правда, не з цим класом, але досить цікавий музей. Для дітей, які вони ще не вчили фізику, вони не знають електрику, вони більш зацікавлені в цих розмовах в такому музеї.
Учні першого гімназійного класу музею історії електрифікації вперше. Більшість з них досі навіть не чули про існування такого. Після екскурсії нових вражень у дітей безмежно багато.
Нам інструктор розказував про визначних людей, Вольт, про Алесана Вольта, який на честь нього зараз названо, на розетках пише 220 вольт.
Розказували, які були лампи і лічильники.
Найбільш цікавим для мене було те, які були в давнину прилади, наприклад, патефон. Я про нього чув, але ніколи не бачив, як він грає.
Окрім раритетів, які слугували нашим предкам як джерело світла ще до виникнення електрики, юних екскурсантів зацікавив макет залізничного вокзалу Івано-Франківська. Це перша міська споруда, в якій було ввімкнено електроосвітлення. Загалом в музеї зібрано експонати та інформацію, яка ілюструє основні події 80-річної роботи місцевих енергетиків та справжніх фахових династій.
Історія електрифікації – це є частина і історії краю, історії міста. З іншого боку, це профорієнтаційна робота. Вони знайомляться із особливостями професії енергетика. Ну і не останнє наше завдання на початку літніх канікул нагадати про правила електричної безпеки. І для цього ми ведемо екскурсії на території, де є свої трансформаторні підстанції, нагадуємо, показуємо і сподіваємося, що це матиме результат.
На початку створення музею його відвідали усі працівники компанії. Коли ж слава про нього набула гучнішого розголосу, сюди почали приходити всі бажаючі. Екскурсії проводять безкоштовно, потрібно лише заздалегідь попередити про бажання навідатись у гості до енергетиків.